У нас в гостях Михайло Журавель, директор та засновник фестивалю театрів «Молоко», директор Одеського культурного центру також, та Дарина Мелькіна, заступник директора фестивалю театрів «Молоко». Рада вас вітати в нашій студії.
Доброе утро.
Вітаємо всіх.
Вже восьмий раз фестиваль збере глядачів і театральних діячів. Чим цьогорічний фестиваль відрізняється від попередніх?
Ну, фестиваль він відрізняється тим, що він буде таким самим цікавим і хорошим. Це не відрізняється, це.
Так, можна спочатку розповісти про те, яким він буде традиційно і що нового тоді.
Так.
Традиційно він гарний, так, ми вже зрозуміли.
Так. Ну, що нового? Ми утвердили деякі ідеї з минулих років, і ці ідеї тепер зробили ключовими на фестивалі, одними із ключових. Тому, ну, це буде фестиваль росте, те, що подобається одеситам, те, що подобається глядачу, те, що вдало виходить, ми робимо це ще краще, ніж робили в минулому році як експеримент. Ну, якщо говорити про фестиваль, то хотілося б відмітити, що в цьому році було дуже багато заявок із різних країн, і в тому числі і Росії, були заявки з Грузії, були заявки з Польщі, надсилала заявку Рига, І було надіслано близько 40 заявок, тому одесити повинні знати, що з цих 40 заявок відібрано лише 12 вистав. І про ті, ну, особливі вистави, які хочеться сказати, це в цьому році ми будемо демонструвати прем'єру для одеського глядача бестселер Марії Матіос «Солодка Даруся» у виконанні Франківського театру. І це, ну, безперечно, подія в Україні. А і якщо одесити можуть долучитися до цієї події в Одесі, то це тільки від цього виграє одеський глядач. Ну і, в принципі, в цьому буде і свято театру.
Це спектакль відкриття, так?
Так, це спектакль відкриття, і у нас день відкриття він дуже насичений, тому що наступна вистава – це вистава «Рут». Це вулична вистава, яка передбачає грати на вулиці, дуже багато декорацій, і те, що не дозволяє робити театр, ну, стіни театру, те можна робити на вулиці, тому буде дуже багато води, дуже багато вогню, 48 тонн піску, багато акторів, 8-метрові декорації. Ну і сама атмосфера вулиці, вона завжди створює щось, ну, якусь такий момент казковості, нереальності, і в той же час тема, яку піднімають у виставі, вона дуже злободенна, лежить в площині життєвих інтересів кожної людини, дуже близька, буде зачіпати там найтонші струни людської єства, душі, свідомості і так далі.
Яка локація була вибрана для такого масштабного спектаклю?
Ми будемо грати цю виставу перед театром, це місце парковки, і, ну, це так, перед культурним центром.
Перед вашим культурним центром, так?
Це пов'язано з тим, що, ну, мало хто з якихось таких установ готовий піти на те, щоб висипати перед театром. Ви уявляєте, скільки це 48 тонн піску? <laughs> Це дуже багато.
Ви вже домовились, як ви будете це прибирати?
Да, ну так, ми відразу.
У нас есть рядом озеро, если что, мы его закопаем.
Ні, ми жартуємо, що ми просто на парковці зараз дуже високий сезон в Одесі, дуже багато туристів, тому ми розгорнемо цей пісок і поставимо 3 парасолі, поставимо шезлонги і будемо між виставами загорати, розносити мохіто. Тому всіх запрошуємо на мохіто, на наш новий імпровізований одеський пляж.
А коли це буде?
Фестиваль відбудеться 5-8 серпня. Кожного дня відбувається по 3-4 заходи. Програма дуже насичена. Окрім вистав, у нас будуть майстер-класи.
Кого ви запросили, щоб провели майстер-класи? Хто це люди?
Так, ну, якщо по порядку, або, скажімо, по величині, по знаності, нам дуже приємно, що нас підтримує Олег Вергеліс, це відомий український театральний критик, журналіст і так далі. Він буде зустрічатися з учасниками фестивалю та всіми бажаючими прийняти участь у цьому фестивалі на тему «Мат в театрі». І ми навмисно...
Ви обрали тему?
Це секрет.
Чи це не секрет?
Ну, вообще, на самом деле, мы вместе втроем было дело, была беседа, и мы думали, что было бы интересно, и Олег предложил такую тему, мы начали раскручивать и поняли, что тема очень многогранная, что можно это воспринимать и напрямую, да, про нецензурную лексику, скажем так, в театре, а можно рассмотреть это как шахматная партия, да, и есть театр прошлого века, есть театр новый, современный, и поставил ли новый современный театр мат театру предыдущего поколения? Вот, предположительно, дискуссия пойдет в таком ключе.
Тобто слово мат для того, щоб привернути увагу, так, більшою мірою?
Ну, ми будемо говорити і про лайку, тому що
Чи все ж таки?
Да.
лайки зараз дуже багато в театрі. Вона буває доречною для дорослої аудиторії і буває зовсім недоречною тільки заради епатажу, що не подобається жодному з театралів, тобто момент користування, момент, коли педалюємо цю тему, коли це тільки момент привернути глядача, коли вистави немає, а є тільки декілька невігласів на російській мові матершинників, які намагаються таким чином привернути. Можна ще на якісь там бруд на собі на голову лити, теж буде привертати увагу, бігати голяка по сцені. Ну, така цікава вистава, голі бігали. Ну, ми дуже раді, що наш фестиваль і наші вистави, вони направлені на інше. Вони направлені на спілкування з найкращим, що є в людині, з його душею, з його думками, з його переживаннями, з його життям, з відкриттям найкращого в собі. Ну, от наші вистави такі, і це нас радує. І я думаю, що ми також будемо про це говорити і на дискусії з Вергілісом. І якщо повертатись до майстер-класів, то вистава «Рут», вона є одним із майстер-класів нашого фестивалю, і вона розпочинається 25 липня. Актори з усієї України протягом 10 днів, протягом 10 годин щодня будуть працювати над цією виставою. І 5 числа ми побачимо прем'єру того, що вони зробили за 10 днів. Тому ми вас запрошуємо на репетиції. Зніміть це під час.
Тобто це імпровізований спектакль буде? Чи як? За 10 днів зберуться зовсім різні актори з різних куточків, можливо, України, так?
Так, театрів, так, України. Угу.
Які не пов'язані не з режисером, не з якимось...
Ні, вони, як правило, всі мають освіту.
Це антреприза, але професійних акторів, так?
Всі... Так, так. Ну і нехай буде таке слово <laughs> антреприза.
Ну, це да, це класично, щоб розуміти, але я так розумію, що це буде експеримент, так?
Да. Так, і цей експеримент ми робимо тільки тому, що в минулому році вистава «Манкурти», вона просто мала неймовірний шалений успіх, і тому ми продовжили це, тому що це працює.
До речі, манкурти будуть цього року чи ні?
Ну, від манкуртів є у нас головний режисер, від манкуртів у нас є головний сценарист, головний хореограф.
Декілька акторів, які приймали участь у минулому році, вони тільки дізналися, що буде такий проект, вони залишили всі справи, щоб приймати участь.
Тобто цей весь колектив зараз працює над РУТ, так?
Так, так.
Ми можемо зараз подивитись тізер манкуртів, щоб люди побачили, як це виглядало, як заманювали на цей спектакль.
Так, давайте подивимося.
Так, такий цікавий тізер. Я вже передбачаю, що буде щось дуже неймовірне, цей новий спектакль. Розкажіть, хто може ще доєднатись, якщо хтось захоче взяти участь у цьому спектаклі? Хтось нас, можливо, бачить з акторів Одеської області. Як це може бути доступно? Для кого?
До 25 числа залишається декілька днів. Майже повністю з'єднана команда, набрана команда, але якщо в Фейсбуці знайти натхненника цієї вистави Олександра Журавля і прислати йому заявку по формі, яка там є у нього на сторінці, він розгляне цю заявку, і людина ще може потрапити в цей проект. Ну, це далі, там, коли надсилаєте ви заявку, вже йде процес перемовин, і ви вже тоді домовляєтесь, як це все буде відбуватися. Я хотів би повернутися до майстер-класів, які у нас ще будуть. Ми раді, що на виставу «Солодка Даруся» має приїхати сам автор. Тому буде зустріч з письменницею Марією Матіос. Ну, це відома українська письменниця, більшість її книжок – це бестселери. І, ну, творча зустріч з такою непересічною людиною, це стане прикрасою Для кожної людини зустрітися з такою людиною серед літа в Одесі, літо, море, отримати і засмагу, і задоволення, і поспілкуватися з такою людиною. Майстер-класи по пластиці будуть читати Андрій Кирильчук з Івано-Франківська. Майстер-класи по режисурі буде читати Володимир Богатирьов, завідуючий кафедрою театральної режисури. Композитор і театр буде читати Олексій Коломійцев, людина, яка зробила кавер-версію на відому рок-оперу Ігоря Поклада, і Поклад залишився задоволений, і у них гарні стосунки, і вийшла робота хороша. Вона дуже сучасна, вона така рокова, дуже гарне сучасне звучання, і так настільки цікаво зроблено, що музика у виставах Коломійцева може дати фору будь-якому українському виконавцю естрадному, тому що настільки, як кажуть музиканти, фірмово зроблено, що це викликає щирий подив і захоплення.
І такого дуже мало зараз в Україні. Я навіть не знаю, чи роблять рок-опери зараз.
Вони відроджують цей жанр, вони такі, як ніби лідери, і це не просто, в нас люблять казати, ми зробили мюзикл, і коли ти дивишся цей мюзикл, то від цього мюзикла тільки бажання режисера доєднатися до того, що він не розуміє. А в даному випадку цей театр, який пропонує рок-оперу, вони видають продукт справжній, як у нас кажуть, без ГМО, без домішок. Це не якийсь вдаваний продукт, це не продукт, зроблений з пластмаси, про який говорять, ну це найкраща ковбаса в світі. Ні, вони видають за всіма критеріями театральними гарний продукт.
Скажіть, чи всі зможуть потрапити на майстер-класи, чи є якісь обмеження?
Більше про це знає Даша.
Даша.
На мастер-классы могут попасть все, кто угодно. Билеты будут, как и программа мастер-классов, скоро в продаже. Пока что мы выставили только спектакли. Но хочу обратить внимание, что цена билета на спектакль 50 гривен, то есть это дешевле, чем сегодня стоит кино. А это живой театр, это то, что происходит сегодня, и второго такого спектакля, ну, никогда не будет, потому что актер дважды одно и то же все равно сыграет по-разному. Вот. Поэтому приходите все, кто хочет, кому интересно, с удовольствием приглашаем.
Тобто у вас немає єдиного абонемента, наприклад, який би дозволив все відвідати?
Абонемент тоже существует, его точно так же можно приобрести во всех кассах города. Стоит он очень доступных денег. Мы цену с прошлого года не поднимали с учетом скачка доллара, то есть цена, получается, упала в 3 раза, ну, не только не поднялась, поэтому все очень доступно, всех приглашаем, никаких сверхцен, ничего такого.
Чи важко було цього року організувати людей з інших країн приїхати сюди? Чи все ж таки до нас їдуть із задоволенням в Одесу, не дивлячись ні на які військові конфлікти? Як ви відчуваєте?
Ну, всі театри, з якими ми вели перемовини іноземцями, вони сприймали приїзд в Одесу як спосіб підтримати одеситів в цій ситуації. І ми відчули більше тепла, більше уваги, більше співчуття. І більшість людей казала: не хвилюйтеся, це недовго. І звучала такі фрази, що, наприклад, Ізраїль, він знаходиться постійно у військовому положенні, і, ну, країна розвивається. Культура – це той момент, яка <clears throat> може. Культура – це той момент, яка може допомогти людям у стресових ситуаціях, в тому, що ми зараз знаходимося, і вона, ну, показує і, ну, істинні цінності. І в тому числі вона, ну, може вирішувати і конфлікти.
Яка концепція вашого фестивалю?
Ну, для нас дуже важливо, щоб артисти вони мали можливість грати виставу. І найбільша наша мета – це те, що ми хочемо реально допомагати театрам. В принципі, цю функцію виконує держава. А ми не конкуруємо з державою, ми не ставимо собі за мету робити там краще, гірше, ми замість них робити. Ми просто робимо. Ми вважаємо, що це треба, щоб хтось робив. Ми, знаєте, як пекар. Коли пекар пече хліб, то він не має концепції, він пече просто смачний хліб. Так і ми хочемо робити гарний, цікавий, доступний, різнобарвний, картатий фестиваль, різні вистави, високої якості і так далі, і так далі.
Дякую, що завітали до нас. У нас якраз закінчується час. Я гадаю, що глядачам вже є багато цікавих альтернатив, куди піти, що зробити на початку серпня. Тож я вам бажаю гарного фестивалю. А з вами, любі телеглядачі, я прощаюсь. До нових зустрічей. Хай вам щастить.
Дякую, до побачення.